26 травня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює без збоїв. Продовжуються роботи із обслуговування мереж водопостачання. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував головний інженер Олександр Мемей. Продовжуються роботи із підготовки до наступного опалювального сезону, обслуговуються котельні Подільська. Окрім того, проводяться роботи із обслуговування системи опалення у дошкільних навчальних закладах громади. Заступник директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська прозвітувала, що окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, одним з основних завдань залишається скошування трави по вулицях та у паркових зонах Подільська. Також було проведено обстеження і обслуговування міських фонтанів. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство працює в штатному режимі та без збоїв. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених 4 рейдів. Вони стосувались і санітарного стану, і порушення правил торгівлі, а також виявлення фактів забруднення навколишнього середовища. За результатами перевірок порушникам було видано 6 приписів. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації будівельних та ремонтних робіт. Керівники управляючих компаній «Курінь» та «Городок КВП» надали інформацію щодо проведених робіт по скошуванню трави та фасадних робіт у багатоквартирному житловому фонді Подільська. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповідав начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Була надана інформація щодо проведення національного мультипредметного тестування у закладах освіти. Також було поінформовано присутніх про роботу із завершення навчального року та організацію останніх дзвоників. Не залишились без уваги спортивний та молодіжний напрямок роботи управління освіти. Представник Подільського районного управління поліції Олександр Іллященко поінформував присутніх про проведену поліцейськими громади роботу щодо забезпечення правопорядку і дотримання законності, про роботу з виявлення ухилянтів, а також про роботу з порушниками закону. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.